Як українському бізнесу захищати свої інтереси в рамках Світової організації торгівлі? Нотифікація. Як заздалегідь знати про заплановані зміни торговельного законодавства в країнах-партнерах України? Як вплинути на прийняття цих рішень? Треба користуватись системою нотифікації Світової організації торгівлі. Уряди країн-членів СОТ зобов'язані публікувати заходи на національному рівні та сповіщати членів організації про регуляторні зміни, які мають вплив на торгівлю централізовано шляхом подання нотифікацій до єдиної бази даних секретаріату СОТ. До індикативного переліку заходів, що підлягають нотифікації, входять тарифи та додаткові збори, тарифні квоти, кількісні обмеження імпорту та експорту, нетарифні заходи, такі як ліцензування та пов'язані з торгівлею інвестиційні заходи, правила щодо митної оцінки, правила визначення країни походження, державні закупівлі, технічні бар'єри в торгівлі, санітарні й фітосанітарні заходи, захисні, антидемпінгові та компенсаційні заходи, торговельні аспекти захисту прав інтелектуальної власності, окремі аспекти торгівлі послугами, експортні субсидії та державна підтримка у сільському господарстві, зони вільної торгівлі та митні союзи. Найбільше в світі подається нотифікацій, пов'язаних з технічним регулюванням та санітарними і фітосанітарними заходами. Для цих, як і для багатьох інших заходів, нотифікація має подаватись щонайменше за шістдесят днів до того, як відповідний захід набере чинність, щоб залишився час для коментарів зацікавлених країн-членів СОТ. Отримати інформацію та нотифікації країн-членів СОТ можна безпосередньо на сайті СОТ, на сайті Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Звернувшись до сектору нотифікацій та обробки запитів Департаменту доступу до ринків та взаємодії з СОТ Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. Якщо у вас є підстави вважати, що очікувана зміна законодавства може негативно вплинути на експорт вашої продукції, ви маєте право подати свій коментар до нотифікації з викладенням фактів та обґрунтувань. Він буде врахований та переданий Україною через секретаріат СОТ країні-розробнику і має бути взятий до уваги при розробці змін до відповідного проекту документу або діючого нормативного заходу. Офіційні коментарі та запити подаються сектору нотифікації та обробки запитів Міністерства економічного розвитку і торгівлі України. На сайті Міністерства економічного розвитку і торгівлі України ви знайдете рекомендації, як подаються коментарі.